Consonant digraphs. Що це таке та як їх правильно вимовляти? Друзі, мене звати Сергій, і на цьому каналі я допомагаю вивчати англійську мову правильно. У цьому відео ми з вами розберемо диграфи приголосних літер. Для носіїв української мови вимова більшості приголосних диграфів не є проблемою. Але ми повинні знати поєднання, яких саме літер на письмі репрезентує той чи інший звук. І так, поїхали. Літери C та H на письмі разом звучать як звук Ч. До прикладу, в таких словах як lunch та chant. Тож lunch – C H, C H, ch, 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 lunch. Chart – C H, C H, ch, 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 chant. Літери C та H на письмі разом звучать як звук Ш, але трішки тихіше, ніж ми звикли його вимовляти в українській мові. Наприклад, в таких словах, як shed та dish. Тож shed. S H, S H, sh, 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 shed. Dish. S H, S H, sh, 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 dish. Літери T та H на письмі разом звучать як звук Th, як в слові thunder, а інколи як безголоса the, як в слові clothe. Переважно, якщо сполучення T H зустрічається в слові на початку слова або після прийменника, відмінка чи дієслова, то, вірогідно, воно буде звучати як the. Це звук дуже подібний до того, який репрезентує літера з в українській мові, але звучить більш безголосо та без вібрації. Якщо ж сполучення T H в слові зустрічається в середині слова або в кінці, то воно, вірогідно, буде вимовлено як th. Це звук дуже подібний до того звуку, який репрезентується в українській мові літерою С, так? Але знову ж таки вимовляється без вібрацій. Звісно ж, є винятки, і не завжди можна передбачити, який саме звук буде вжито в конкретному слові. Найліпшим методом опанування звука th та звука the буде елементарна практика та аудіювання, тобто прослуховування носіїв мови. Тож T H як th, як в словах thunder та bath. Почнемо з thunder. T H, T H, th, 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 thunder. Bath. T H, T H, th, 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 bath. T H як звук the, як в словах mother та clothes. Почнемо з mother. T H, T H, the, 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 mother. Clothes. T H, T H, the, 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 clothes.
Літери W та H на письмі разом звучать як звук В. До прикладу, в словах whale та wheat. Тож whale W H, W H, W, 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 whale, wheat. W H, W H, W, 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 wheat. Літери P та H на письмі звучать як звук F. До прикладу, в таких словах, як photo та phone. Тож photo. P H, P H, F, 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 photo. Phone. P H, P H, F, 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 phone. Звук «н» в англійській мові вимовляється, коли літери N та G зустрічаються разом. І це може відбуватися в середині слова або в кінці слова. Ось деякі загальні правила для вимови цього звуку «н» в англійській мові. Тож, по-перше, звук «н» зустрічається загалом в кінці слова. Зазвичай, коли слово закінчується на N G, цей звук вимовляється як «н», як в слові sing, song, long, bring. По-друге, цей звук зустрічається в середині слова, тож звук «н» також може бути в середині слова після короткого голосного звуку. Наприклад, в слові singer, banger, singing. По-третє, є певні винятки, коли звук «н» може бути частиною іншого звуку. Наприклад, як в слові finger. Звук «н» слідує за літерою N та за звуком «н» і вимовляється як частина одного звуку, тобто finger, а не figure. Важливо пам'ятати, що N G вимовляється як один звук «н», а не як послідовність двох звуків «н», «г». Окей? Тобто ще раз N G, N G, N, N. Як от в слові song. N G, N G, N, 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 song. Або в слові king. N G, N G, N, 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 king. Друзі, давайте розберемо blend T H більш детально і навчимося правильно вимовляти звук Th та звук The. Насправді вимова цих звуків не є проблематичною. Все, що нам потрібно, це навчитися правильно артикулювати. Тобто, по-перше, нам потрібно скрутити наші губи в трубочку, ось таким от чином. Потім нам потрібно розмістити язик в формі човника проміж зубів. Ось так от. І далі нам потрібно просто видихати повітря.
І на видосі намагатися вимовляти звук С та звук С. Тобто th, the. Ще раз. Формуємо певного роду трубочку нашими губами. Потім розміщаємо язик човником проміж зубів. І наступним чином просто видихаємо повітря з легенів. І на видосі вимовляємо звук С та З. І маємо th, T H, th і the, T H, the. Для правильної вимови бленду N G, тобто н, потрібно для початку розбити даний звук на дві частини. В першій частині нам потрібно навчитись правильно вимовляти назальний звук Н, в другій правильно вимовляти е, звук Г. Так? Тобто для того, щоб правильно вимовляти звук Н, нам потрібно закрити наші губи і намагатися вимовляти звук Н з закритими губами. Тобто Н, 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 Н. Для того, щоб правильно вимовляти звук Г, уявіть, що ви ковтаєте воду і починаєте вимовляти звичний для вас звук Г, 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 Г. Так? І тепер давайте поєднаємо ці два звуки. Звук Н та звук Г. Разом звучить Нг, Нг. Тож раджу вам для початку вимовляти їх повільно і пришвидшувати темп з кожним разом. Звучатиме це так. Н, Г, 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 Н, G, N, G, Н, Г, Н, Г. Друзі, повторюйте вдома бленди приголосних та пам'ятайте, consistency beats talent, що дослівно перекладається як послідовність перемагає талант. На все добре і най щастить!